Перед налаштуванням обладнання Solplanet перевірте відповідність монтажу та підключення згідно інструкції. Інакше інвертор постійно буде видавати помилку. Натискаємо на плюс. Потім натискаємо на Create or Modify Plant. Дозволяємо доступ застосунку до камери телефона і скануємо QR-код на Wi-Fi модулі. Натискаємо Create New Plant. Називаємо станцію. Прописуємо потужність по сонячним панелям. Обираємо тип станції. Для правильної аналітики економічної ефективності станції прописуємо вартість спожитої та згенерованої електроенергії. Вписуємо код монтажної організації. Вписуємо місткість по акумуляторним батареям. Обираємо призначення станції. Натискаємо Create. Дуже важливо всі значення прописувати через крапку, не через кому. Натискаємо на Add to Plant. Натискаємо Connect to Dongle Access Point. Натискаємо Підключитися до мережі Wi-Fi. У застосунку з'явився інвертор. Натискаємо на нього і переходимо в меню налаштувань. У розділі Function Settings переходимо в підрозділ General Function Settings і перевіряємо включення або виключення основних функцій. Наприклад, якщо у вас немає заземлення, його потрібно виключити. У розділі Grid Fault Detection Setting оберіть режим роботи станції. У розділі Grid Code Parameter Setting перевірте код мережі і налаштуйте ліміти початкової напруги та частоти.
Переходимо до наступного кроку. Якщо у вас немає дозволу генерації в мережу, вам потрібно включити обмеження і поставити 0%. Також перевірте включення смарт-метру. Натисніть Save. Переходимо до кроку третій. Підключення до мережі Wi-Fi. Оберіть потрібну мережу та введіть пароль. Якщо на Wi-Fi модулі горить зелений та синій індикатор, підключення успішне. Налаштування завершено. Почекайте оновлення інформації в моніторингу кілька хвилин. Зайдіть в свою станцію і перейдіть до налаштувань акумуляторних батарей. Перевірте вхідні дані. Праворуч зверху натисніть іконку налаштувань. Оберіть бренд та тип акумуляторних батарей. Напишіть кількість акумуляторних блоків. Оберіть режим роботи. Налаштуйте максимальну місткість заряду та глибину розряду акумуляторів. Натисніть Confirm. Перевірте статус пристроїв та роботу станції. Якщо зелена галочка, все добре.